Все одно сюди люди підуть, так? Нащо з ними боротися, як можна цим процесом керувати? Що забирати, то будуть все одно тут треба мостити щось, десь сідати. А так оце все зробити. Слава Ісусу Христу! Парафіяни, жителі міста Ківерець, вітаю з наступаючими великими святами. Це в першу чергу вітаю з Благовіщенням, з вербною неділею, світлим страсним тижнем і світлим Христовим Воскресінням. Ну, як ви бачите, зараз громада рівноапостольної Ольги починає дуже великі роботи по не тільки, як можна сказати, в духовному своєму вдосконаленню, але в той же час для того, щоб і приукрасити, і преобразити місце, де буде майбутній храм. Що виходить, що середи ми проводимо тут такі толоки. Люди збираються для того, щоб насадити клумби, прикрасити цю територію, щоб місце було так більш відповідало справді тому духовному стану, який люди зараз повинні мати. Тобто переважати повинна красота, радість, благодать. Як сказано, світло, щось повинно для усіх в цім світі назавжди бути. Оце і є світло, що люди приходять і просто для душі працюють. Від цього ми одержуємо найперше очі, все що з небес благодать, а на землі цій радість, що живемо, що робимо щось корисне, практичне, можна сказати, для свого життя. Бо саме головне практикувати. Практикувати те, що є для усіх нас людей потрібне зараз. Світ недосконалий і страшний, але коли в ньому щось робити красиве, то і світ стає прекрасним. Я бажаю, щоб справді і в ті дні приєднувались усі, хто має можливість по середах приходити сюди на ці толоки, які тут відбуваються, попрацювати, щоб знову ж таки, можна сказати, вкласти той свій вклад в будівництво цього майбутнього храму, щоб завжди можна було знову ж таки продовжувати, коли прийде час, сказати, я теж приклався до тої хорошої справи будівничим храму рівноапостольної Ольги. Ну і я бажаю, щоб справді наступаюче свято, світло Христового Воскресіння, давали для нас, людей, великий задум. Для чого живемо на цім світі? Чи творити добро, чи просто проіснувати на цім світі? Подумаймо, зробімо добру справу для Бога, для себе, для своїх близьких, для своїх рідних і навіть для свого життя, яке є і теперішнє, і буде в майбутньому. Слава Ісусу Христу!
Дорога є, а забор де має бути? А що лопатою робити?
Я так, на мене так. А якщо бачу, що можна, я зараз почну так. А на вечір самі це. Мінімум.
2 метри, 2 метри.